От найкраще, що ми можемо отримати в стосунках, це відчуття, що нас чують, що нас розуміють, що з нами хочуть говорити, що мене бачать, що те, що я розповідаю, це цікаво. Я думаю, що у кожного з нас колись були такі розмови, коли ви наповнюєтесь, у вас нові інсайти, і це так важливо і так круто. Але цього в нашому житті все менше і менше. І сьогодні я хочу з вами прямо поміркувати на цю тему, поділитися своїми думками і сподіваюся, що ви візьмете щось в своє життя. І ваші стосунки будуть змінюватись. Неважливо, це в родині або в бізнесі. От сьогодні я просто про саме спілкування і саму комунікацію. Я двадцять років вивчаю цю тему. двадцять років я спостерігаю за тим, як спілкуються інші. двадцять років я треную себе говорити зі своїми близькими, зі своїми колегами, зі своїми партнерами. І все, що я надбала зараз, і щастя в родині, і тих друзів нових, яких я вже зустріла в своєму дорослому віці, все це завдяки тому, що я дуже свідомо ставлюсь до комунікації, до розмови. І я хотіла би, щоб ми сьогодні, знаєте, хочу вас заразити цією думкою. Прям я хочу, щоб кожного разу, коли ви починаєте говорити з людьми, ви задавали собі деякі питання. І я зараз їх вам про них зараз розкажу, і ви точно, от точно, якщо скористаєтесь моєю порадою, побачите найближчим часом, що ваші стосунки стають ближче. Я спочатку покажу, як робити не треба. Я стою на касі, супермаркет, у мене велика кількість продуктів. Я слідкую, як вони йдуть по цій ленті, пікають, слідкую, щоб їх пакетик положити, щоб за все розрахуватися. І моя дитина, старша мій, Тимур, стоїть і мені тут розповідає на вуха. Оце, мама, я хочу купити собі такий телефон, оце я думаю, яка там повинна бути пам'ять, але я думаю, може не зараз. Я повертаюся, кажу: Тимур, ти взагалі як? Ти думаєш, я тебе зараз чую? Я зараз слухаю про твій телефон, і ти бачиш взагалі, чим я займаюсь? І він, знаєте, такий повертається в реальність, розуміє, що ми в супермаркеті, зараз мама розраховується, вона взагалі тут уважна до цього. І він, а, так, от більшість з нас, як Тимур. Прийшла цікава думка в голову, зараз мене це хвилює, от я зараз приходжу, всім це розповідаю. Ми взагалі не звіряємося з іншими людьми, чи в них зараз є час мене слухати, чи вони думають про щось своє. Чи сили є у іншої людини зі мною поговорити, чи я просто так сильно хочу поділитися, що тримати це в собі не можу. І якщо це так відбувається, то, друзі, давайте будемо розуміти, що ми взагалі не спілкуємось. Ми навіть не передаємо інформацію. Ми просто виливаємо якісь свої думки на ту людину, яка поруч з нами. Що я хочу, щоб ми з вами робили? Щоб ми з вами створювали атмосферу. Друзі мої, це так важливо створити атмосферу для спілкування. От дивіться, коли ми купили щось таке, ну, Тістечко красиве, неймовірно красиве, дороге, так якесь таке прям, м- ну ми ж не будемо бігти по вулиці його їсти, нам хочеться сісти, тарілочку поставити, чайочок налити і прям смакувати то тістечко. А з розмовою, з розмовою чому у нас не так? Будь ласка, створюйте атмосферу, і тоді ваша розмова буде складатися. А, мій брат, а, у нас теплі стосунки, я дуже ціную, от правда, дуже ціную наші з ним розмови. Ми багато чого в дитинстві разом пережили. І мені, я зрозуміла якось, що мені так не вистачає з ним просто посидіти і поговорити. І вже це років з десять. Бо коли ми зустрічаємося, ми зустрічаємося родинами. Ми відволікаємося на дітей, на батьків, на тих, хто з нами поруч, так, щоб ми з ним сіли і поговорили удвох глибоко. Цього вже не було років з десять. І ось нещодавно він до мене приїхав. І перший вечір ми сидимо, ну, знов діти, щось відбувається поруч, цікаво, ми там на природі, ми сміємося, але розмова не складається. І він каже: Лен, що з тобою відбувається? Я взагалі, ну, тебе не чую, ти мовчиш. Ти, все, ти весь час мовчиш. А я кажу, мені так класно, я вас слухаю, мені норм. І я ходила з цією думкою, знаєте, цілий вечір і думала, а чого я мовчу? Чого? Ну, мені дійсно хочеться з ним поговорити, але я навіть не знаю про що. Ну, всі такі загальні питання ми обговорюємо, якось зідзвонились, поговорили, так, щоб поговорити про глибину, ну, не знаю. І на наступний день ми поїхали з ним, так сталося, кататися на сапі, мені подарували сап удвох. Ми каталися десь годину, плавали з ним, нікого не було поруч. Тільки ми, вода, і нарешті ми поговорили. Вперше за десять років ми поговорили наодинці годину. Ми згадали наше дитинство, яке воно було. Ми поговорили про близьких друзів. Ми поговорили, поговорили про життя одне одного, як воно змінюється, про наші думки, про наші тривоги. І коли ми приплили, я зрозуміла, що наш контакт відбувся. І це неймовірно. А нещодавно я їхала в потязі зі своєю подругою. Ну, у нас була велика компанія, але так сталося, що чоловіки пішли в інше купе, а ми з нею вдвох залишилися в нашому. Ми пили чай, і я нарешті поговорила про ті речі, які мене хвилюють. Ми з нею обмінялися таким духовним досвідом, духовними переживаннями, про які ми мало з ким ділилися. Поміркували на цю тему, поговорили про своє відношення до Бога, до життя. І це було так глибоко. Я з нею дружу п'ять років. Я знаю як глибоку людину. Я з нею спілкуюся часто.
Але отак поговорити, як кажуть, знаєте, по душам, ми поговорили вперше. Чому? Бо ми створили атмосферу. У нас були красиві чашечки, нікого не було поруч, і ми довго їхали. У нас було декілька годин. І ті думки, які приходили нам в голову, ми повільно їх обмірковували і обговорювали. А ще декілька днів тому я сиділа зі своїм чоловіком ввечері, ми на дачі зробили мангал, налили келих вина, смачно вечеряли, вже була темрява, луна. І ми нарешті поговорили знов, як говорили колись дуже-дуже давно. І він сказав, я так скучив за такими розмовами, я так скучив за тобою. Чому ми так рідко це робимо? А ми дійсно вже давно цього не робили, отак удвох, щоб ніхто не заважав, нікого не було поруч. А ще наш келих вина, наш сир, так як ми робили колись, і на тому самому місці. Тобто вся атмосфера сприяла до легкої розмови, одночасно глибокої, близької. Друзі, про що я? А, ще один приклад приведу вам з бізнесу, під, буду підбивати підсумок. У мене була партнерка по моєму бізнесу, по моїм курсам, і ми обговорювали, звичайно, всі бізнес-питання, що треба зробити, як набрати групу, що відбувається. Ми багато чого обговорювали по роботі. Але такого близького контакту між нами і не було. Я думала, може, він і не, ну, і не потрібен. Але вже ми багато років працювали разом. І ми купили навчання онлайн. Це навчання було, мені здається, два дні в прямому ефірі. Наш тренер прям вів його онлайн на декілька країн. І я подумала, що найкраще, якщо ми це навчання будемо проходити разом, не окремо кожна в своїй, в своєму домі, да, в своїй квартирі, а разом. І ми зняли красиву квартиру, купили смачну їжу, купили олівці собі, великі аркуші для того, щоб прям писати. І ми удвох проходили навчання. І коли нам тренер задавав питання, ми поруч сиділи, його обговорювали. А коли були питання більш такі особисті, ми сиділи, сідали на диван і прям проговорювали те, про що сказати соромно, те, про що ти хвилюєшся, те, чого ти боїшся. І я навіть зараз згадую, як я розкрилася, що я змогла розказати про ті речі, про які я б ніколи не розказала на нашій нараді. Тому, друзі мої, створення атмосфери неймовірно важливе. Коли ми звіряємося з собою, звіряємося з нашим співрозмовником, чи є в нього зараз сили, чи є в нього зараз час, чи готовий він спілкуватися з нами. Іноді ми попереджаємо, слухай, я хочу з тобою поговорити, давай от ввечері будемо виділяти для нас з тобою час.
Зробіть так, щоб вам було зручно. Приготуйте, що вам буде потрібно. Вода, чай, вино, що ви хочете, щоб було в цій розмові. Це неймовірно красиво. Це, знаєте, коли нам кажуть про цей духовний розвиток, да, мені здається, що це один з критеріїв цього духовного особистого розвитку. Вміння створити таку атмосферу, де тобі хочеться бути, де ти можеш розповідати щиро, і де твій співрозмовник, співрозмовник так само розкривається йому комфортно. Ось такі в мене роздуми. Сподіваюся, я вас надихнула, і ми будемо створювати таку саму атмосферу. Пишіть мені, будь ласка.